Вирішальних боях за підсумкові позиції. Близнюк виходить зараз на ударну позицію Близнюк. І що тут? Команди непогані, так, команди амбітні, але впродовж турніру, самі розумієте, молода у значенні віку. Команда забиває зараз Шумило. Подивіться, який фантастичний м'яч відправляє Роман до воріт суперників. Ну тут навіть це про Енергію 2 Політехніку. Про все от Ківс Енергія 2 Меркурій. Так, ця команда виступала у Суперлізі зараз. Лише перший свій офіційний досвід зараз здобуває, виступаючи на турнірі Кубок Львова 2024. Потрібно, звісно ж, підсумувати ще зимовий сезон АФЛ. Момент, який не забиває зараз гравець Євро Форвардінг. Ще одна атака. Олесь Великий. Стасиш. Так, але я хочу вам сказати, що ну, це команда для мене особисто. Отож, склади команд. Степан Попів номер 16, номер 8 Вадим Другов. Номер 9 Владислав Бекар, номер 10 Назар. 15 хвилин брудного часу. Удар по воротах. А от передача на Олеся Великого. Той з кількох мов застосовується, власне, чистий в турнірах кубкових, так, у чемпіонаті десь команд виступом був кубок Select Cup, якщо не помиляюся, таку от назву носив цей розділ. Белозьорова передача, Белозьорова. Чуть вперед Белозьорова, залишає м'яча на Олеся Великого, той пробиває. Така. Удар по воротах від першої ліги Львівщини. Момент, який великий. Великий. Проходить передача на Синишина. Момент, який не щастить. Відверто не щастить. Зараз побачимо введення м'яча з-за бокової лінії. Белозьоров. Удар по воротах обвідний від Белозьорова. Шановні друзі, розпочинаємо другий тайм протистояння м'ямку. Це очевидно. Але, звісно ж, хотілося б і реалізацію покращити тут, певна річ.
Белозьоров. Белозьоров хитає зараз суперника. Белозьоров пробиває. Удар по воротах, знову каркас на тему студентського футзалу у програмі «Чистий час». Для тих, хто не знає, щовівторка о 19-й у нас не лише на радарах з'являлися тригубці, москвіни, цибики і федюки, але й виконавці рівня. Готовий дійсно такий от варіант, зокрема через колектив «Енергія-2 Політехніка» розвинути ось цю вихованців, студентів, скажімо так, Львівського університету було зараз і, зокрема, студенти Львівського національного університету Франка. Момент, який зараз не забиває. Не тільки безпосередньо про те, що відбувається на паркеті, от зараз момент. Пекар забиває, подивіться, який гол зараз команда «Енергія-2 Політехніка», але що тут? Я так розумію, з порушення правил. Удар по воротах від Шумила. Белозьоров. Відновлюється гра. Белозьоров пробиває. Простріл. Зараз момент, який. І що тут? Подивіться, яка облога. Просто може бути заключна. Великий. Підкочується під нього Данилів. Контратака зараз від «Енергії 2 Політехніки». Момент. Порожні ворота. Не забиває Ермола.